Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте продивимось найближчі три дні важливі події, на що звернути увагу. І почнемо з особистого життя. Так, ось тут це, ну, дійсно особисте життя, це те, що ближче за все от, до вашого серця. Тут розмова чоловік та жінка, і розмова, знаєте, її б насправді треба було б ще раніше відтворити, бо вона вже затягнута. Така, знаєте, от треба б було б, щоб люди відверто поспілкувались між собою, і тут можна змінити ваші стосунки, ваше спілкування, але ж, ну, відвертість тут важлива. І не треба ображатись і боятись, коли, ну, щось там вам не буде подобатись, як воно звучить. Будьте просто вдячні про те, що людина не ходить там, камінчики не збирає, не ховає їх по кишенях, а каже відверто, як є, що не подобається, бо тут, ну, тут треба. Зверніть на це увагу і дійсно, от якщо сміливості <laughs> вистачить, то поспілкуйтесь. Так, ось тут. Ось тут жінка розглядає, дві, двоє людей до неї, знаєте, як вклоняються, розглядає їх прохання, як думає, що, ну, що та як зробити, з чимсь прийшли, щось просять. Але, знаєте, тут навіть черга буде. Тут або ви приймаєте людей, ну, десь ви так працюєте, бо тут, тут чимало людей до вас, і якось подвоє. Ну, ну, щось це так, так ви, я так розумію, що так ви працюєте. Комусь будете відмовляти навіть. Але, знаєте, не так, що ви там не схочете, ви просто будете бачити, що людина не готов, не готовий. Тут про чоловіка я б більш сказала, що не готовий до того, що, ну, з чим прийдеться працювати. Ну, він і сам буде так, знаєте, я не хочу.
Це теж буде якось важливе для когось з вас. Потім ось тут мені показаний чоловік, якому так важко буде, він як великого, великий камінь намагається пересунути з місця. Дуже багато зусиль докладає. І ну, просто от як найближчі три дні я, я б не сказала, що у нього вийде. Це щось, що затягнеться у нього довше, ніж на три дні. За ним спостерігає. Хтось тут за ним спостерігає. Ну, все ж таки мені більш як на чоловіка, але молодшого за віком схоже. І є ще третя людина, яка, як, знаєте, от не афішує себе, але як перепитує у цього більш молодшого чоловіка, як там справи. Далі дивлюсь, ну, в сім'ї, там серед друзів, близьких розмов багато, якісь таємнички навіть будуть відкриватись. Ну, знаєте, у спілкуванні. Багато такого, що от не, я б сказала, що люди не, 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 всьо, не у всьому будуть розуміти один одного. І, на жаль, тут не у всіх буде бажання зрозуміти, оце важливо. Для жінок спілкування ваше з чоловіком, ну, може це ваш чоловік, може з родини якийсь чоловік, дуже ви яскрава особистість для нього, але не все він в вас розуміє. І будьте уважні, якщо буде ставити питання, то поясніть йому, дійсно, він хоче вас більше розуміти. Тобто, ну, це таке, знаєте, ну, насправді це гарно, що людина, от йому не байдуже, а він дійсно хоче вас ліпше розуміти, тож допоможіть йому. Тепер, що стосується перспектив, які от, най, ну, справи найближчих трьох днів дають вам якісь перспективи. Тож, що стосується цих перспектив, у когось, дивіться, як спочатку як погіршення в справах, але це погіршення вам дає як трамплін для зльоту. Тож, не засмучуйтесь, якщо у вас в деяких ваших справах щось там не буде виходити так, як ви напланували собі, як ви там собі бажаєте. Нічого страшного, це просто, як знаєте, для вас як розігрів. Вам треба просто більше зусиль додавати, і тоді буде змінюватись ситуація. Тепер чоловік з чимсь годує жінку, чимсь пригощає, щось він таке чи купив, чи сам зготував. Жінка так, знаєте, цікаво їй і приємна така увага. Для когось з вас не дуже вам сподобається новина, яку почуєте, чоловік щось промовить, жінка, ну так, трошки збентежена, трошки вона не одразу розуміє, що їй з цим сюрпризом робити. Але ж він до кінця ще не відкриє цей сюрприз, тож дочекайтесь, там буде ще продовження. Так, як на стіну натикається людина на літеру, дивлюсь, нібито літера Г, а може і літера Т, а може і та, і інша. Перекри... Ну, стіна, не стіна, як перекриває можливість руху, тут чоловік, але тут і жінка є поряд. Двоє людей, які домовились між собою вас кудись там не пускати. Тож і натикаєтесь на стіну. Далі дивлюсь. Ось тут щаслива, задоволена жінка, я так, знаєте, притуляється до чоловіка, а він щось, як інформацію їй, як, от, знаєте, як веде її кудись і м- з бажанням відкрити їй якусь інформацію. Але тут так показано, що або в когось з вас натяк був двадцять третього числа, або це розтягнеться в когось з вас до двадцять третього числа, але там така якась ідея в нього, він обов'язково хоче її реалізувати. Ну, щось приємне, бо жінка така замріяна тут. Далі дивлюсь, в когось погода, ну, якісь, я б сказала, може магнітні бурі, може кліматичні зміни. Дуже сильний головний біль дають людині, тож будьте уважні до себе і пігулки там чи якісь інші ліки тримайте поряд з собою, щоб ви вчасно могли зреагувати на свій, на свій стан здоров'я. Тепер ось тут От дивлюсь і не можу зрозуміти. От знаєте, як повернув філіжанку, з іншого боку там чоловік показаний, трошки повертаю, жінка показана. Знаєте, коли, ну, давайте так, ви ж різні, і у вас різні ситуації, але ж для когось з вас це, знаєте, як реакція людини, або ваша реакція на людину, на якісь слова людини, або це реакція самої людини, ви щось сказали. І це, знаєте, людина аж навшпильки стає, так намагається зробити те, на що звертається увага. Це, це от просто от, ну, таким чином, або ви можете розуміти, що ви важливі для людини, або людині буде зрозуміло, яка людина важлива для вас. Тож, ну, це приємно, це в перспективу розвит-, розвитку стосунків лягає. Тут насправді, ну, гарна така ситуація, коли люди готові працювати над стосунками. Тож у цих стосунків є майбутнє. Так, гроші чиїсь, бачу, в перспективу лягають. Вони насправді для чоловіка, це, знаєте, як у нього питання зараз грошове, важливе. Ну, там, знаєте, як заморожена ця тема. І тут щось зміни будуть. І це хтось у нього питає, чи хотів би він таких змін. І він так, знаєте, склоняє голову перед людиною. Так. Далі дивлюсь. Робота соціум. Ну, тут щось багато наплутано такого, що, так, знаєте, одразу і не розбереш. Ну, дивіться, тут теж гроші показані. Хтось з ваших або співробітників, або, ну, може, і знайомі, може, близькі друзі, а може, просто знайомі хтось, як просить у вас грошей. Борг. Для когось не в борг, а як збирає гроші, ну це може бути, ну і питання, наприклад, там школи, дитсадочки, або там організація якась збирає, ну тут таке щось, як будете віддавати таку значну суму грошей. Тепер для когось Ось тут мені чоловік показаний усміхнений, але він щось, знаєте, як чекає, дуже чекає. Як домовились про щось, і він тепер, ну, от просто цими обіцянками живе. Як вже знає собі якесь там число і чекає от саме на цю дату. Для когось як запрошення на концерт. Знаєте, це виглядає як, наприклад, людина може, ну, як іспит складати або виступ якийсь у людини і запрошення на такий концерт. Ну, коли людина кличе, що я буду виступати, приходь, я тебе запрошую. От когось з вас покличуть. Тепер дуже швидкість велика, щось чоловік їде, аж, знаєте, аж вітер одежу так дуже так тріпає. Будьте уважні на дорогах, бо тут я не бачу ні шолому на чоловікові, ні якогось захисту, і не можу до кінця навіть зрозуміти, що це так швидко їде. Або це мотоцикл, або... Ну, це не автівка. Це щось таке, що без даху над головою. Дуже йому обережно треба бути, і вам треба бути обережними, бо ну, він, швидкість дуже велика, щоб ніхто вас там не збив з ніг. Далі дивлюсь ось тут. Тут як... Аліса, давай, не, не перекривай мені, будь ласочка, нічого тут. Тут як підвищення на три сходинки у когось з вас, тобто зміни у ваших справах на краще. Тобто, пам'ятаєте, ми дивились, що щось там у вас не дуже добре буде виходити, все ж таки не засмучуйтесь, не спішіть, знаєте, висновки робити, просто робіть те, що знаєте, те, що вам треба робити, і все воно налагодиться у вас. Просто тут розвиток якийсь не дуже такий швидкий. Так, ось тут чоловік щось засмучений трошки.
Через жінку він щось засмучений. Щось вона не дуже, ну, як знаєте, от тут жінка дуже тримає себе в руках, дуже вона така, ну, стримана, отак я б сказала. А йому складно це сприймати. Йому хочеться, щоб вона більш така проявлена була до нього. Так. Тепер ось тут, дівчатка, хтось за вами слідкує. Десь ви ходите, будівля не дуже висока, темна криша. І, а, я, я зрозуміла, це хтось ходить повз, там, де ви живете, ходить людина і дивиться, ну, як на ваші вікна, але ж вікно темне. Ну, як, як вас як нема вдома, а хтось заглядає, чекає вас, щоб ви були вдома, хоче, якийсь чоловік хоче спілкування з вами. Тут є літери А, Л, Д. Все, літер більш не бачу. Угу. Ну, хтось тут буде дуже зайнятий, до ладу будете приводити щось, речі складаєте, щось таке, знаєте, клопіт такий домашній. І хтось тут буде заклопотаний, як треба приймати людей, як гостей, як візит якийсь люди роблять. І дуже заклопотана людина, бо ну, так хвилюється, щоб все було добре, щоб всім все сподобалось, бо від цих людей залежать зміни. Це більш як організація, яка приймає як делегацію якусь, як перевіряючих якихось, ну, таке щось. Тут комусь треба буде дуже, дуже так, знаєте, Уважно бути до людей, які прийдуть. Отак воно показане. І тут чоловік жінку обіймає, і так, знаєте, як від вітру її ховає, як щось там їй на плечі накидає. Тут зверніть увагу, цей чоловік дуже-дуже-дуже таке, знаєте, дуже почуття до вас має. І тут, якщо у вас це якась ситуація, в якій ви ще не пара, то тут він, він дуже хоче, щоб ви були парою, щоб у вас... Тут на вас великі плани, отак скажу. Не буду багато казати, просто от зверніть увагу на цього чоловіка. Бо він кожного разу дуже щасливий, як вас бачить. І з новинами. Хтось дуже до вас поспішає з новинами. От найближчі три дні приймайте, як на третій день більш за все. Але людина, знаєте, як, як збирає для вас ці новини і поспішає, щоб вам їх перемовити. Дуже сумує чоловік за жінкою. Ну, жінка теж сумує, але вона щось дуже зайнята. Щось клопоту багато. І справи і робочі, і вдома в неї багато клопоту. Тут просто, знаєте, людина, яка весь час чимсь заклопотана. Чоловік тут більш такий, ну, я не бачу так багато в нього роботи, але, знаєте, от спілкування у нього з людьми є. Але він, ну, от, то вони, а я чекаю на спілкування з цією жінкою, а у неї нема, нема часу на нього. Ось так тут для когось з вас показує філіжанка. І давайте побачимо, що тут блюдечко ще промовляє. Дороги, дороги. Хтось з вас поспішати дуже буде. Ем, так, ось тут, дівчатка, щось ви налякаєтесь. Тут чоловік якийсь іде, він у своїх справах іде, а ви собі тут таке вигадаєте. Налякаєтесь просто. Так, далі.
Зустріч чоловік та жінка, ну це як побачення. Дуже так, знаєте, щасливі люди. Це теж буде у найближчі три дні. І це планує чоловік. Він, як, знаєте, от так виглядає, ніби він зараз, ну, як скрутно йому зараз отак от все кинути і зустрітись з жінкою. Але бажання дуже так є для цієї зустрічі. Буде намагатись пришвидшувати свої справи, щоб відтворити це побачення. Так, змінюється жінка поряд з чоловіком. І він, він, він це бачить, він це відчуває, він, ну, тут пишається. І жінкою пишається, і взагалі пишається тим, що, ну, якось, знаєте, ці стосунки, вони в роботі. Не так, як, а, як буде, так і буде, а що тут докладають зусиль обидва до стосунків. Так, далі. Ох, тут жінка когось так пожене. Ох, тут налетить на людину. На чоловіка налетить. Так він їй настрій зіпсує, ну і вона йому у відповідь теж гарно <laughs> зіпсує. Черга, от до когось з вас все ж таки буде черга. От найближчі три дні попрацюєте. Ну, балаканини теж багато бачу, не буду на неї зупинятись. Звісно ж буде. <laughs> Ну це ж, а що ще робити? Всі ми так час проводимо. Так. Щось ви дуже будете, знаєте, як з кимсь про свої, про своє оточення розмовляти, як по поличках розбирати людей. От вам буде важливо думку людини почути. Угу. І тут ідея. От хтось з вас буде розглядати ідею. Дуже гарна, дуже перспективна ідея. І, знаєте, не, не робіть собі тут обмежування, отак сказано.
І тут ще будуть люди, які будуть дивуватись трошки, от, ну, як, як вам таке от взагалі, як ви до такого додумались? Ну, тут як підказана вона, ця ідея. Наприклад, ви щось дивились, і вас, ну, щось ви побачили, і вас це на думку натикнуло, або ви почули щось. Ну, тут якось так, знаєте, вона як початок чийсь цієї ідеї, а ви її допрацювали. Гарно, цікаво. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарних і трьох днів, і більше днів теж гарних. І хай у вас всі справи, так, як вам то треба, відпрацьовуються. І хай люди поряд з вами будуть приємні і такі, що будуть робити вас щасливими. І хай взагалі все буде якомога найкраще. І майте тиху ніч та спокійний день. Бережіть себе, будьте в безпеці. Всім пока.